Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Народилася у королеви донечка, як сніг біленька, як та кров червонощока, і чорнява, як те дерево, і прозвала її за те Білосніжкою. А коли дівчатко народилося, королева померла. Через рік взяв собі король іншу дружину. Це була красива, але гордовита і пихата жінка. Вона терпіти не могла, коли хтось перевищував її вродою. Було в неї чарівне люстерко, і кожного дня вона ставала перед ним і, милуючись собою, питала.
Ой, зеркальце, мій вірний друг і суддя, скажи, хто у світі всіх наймиліший. О, володарка, ти прекрасна, як світанок, твої риси, мов різьба найкращого майстра. Але. Що але? Кажи, хто посмів затьмарити мою красу? Білосніжка, твоя пасербиця, її краса сяє яскравіше за зорі, а її серце чистіше за кришталь. Ні, цього не може бути. Я єдина королева краси. Вона не житиме довше, ніж триватиме моє терпіння. Слухай уважно. Я даю тобі завдання, яке не терпить помилок. Веди Білосніжку у хащі лісу, де навіть вітер боїться шуміти, і вбий її, а серце покладеш у цю шкатулку.
Але, ваше високосте, вона ще дитина.
Дитина, кажеш, вона загроза моєму трону, моїй красі. А якщо ти цього не зробиш, тоді твоє серце буде лежати у цій шкатулці. Почула мене?
Слухаюсь, королево.
Ти мусиш залишитися тут, Білосніжко. Далі я не можу тебе супроводжувати. Іди, в замок ти більше не повернешся.
Чому ти таке кажеш? Чому ти хочеш залишити мене тут?
Біжи, біжи у ліс! Шукай там свій притулок!
Невже це моя мачуха? Це вона наказала? Цей ліс здається нескінченним. Стежечко, виведи мене до хатинки, де я могла б заночувати. О, світло! Там хтось живе. Схоже, цей будинок давно не знав ні вінника, ні води. Може, тут взагалі ніхто не мешкає? Треба прибрати.
Підлога! Її підмели!
Стілець протерли.
І посуд весь чистий.
Щось тут нечисто.
Вариться щось смачно.
Не чіпайте це, там отрута.
А що з нашим столом? О, квіточки. На, понюхай.
А! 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 Не треба, забери, ти ж знаєш, що в мене алергія. Я просто не можу. А!
Подивіться, та це ж дівчина.
Ще й гарнесенька. Це ж моя мрія.
А вродлива яка, наче янгол.
Вона жінка, а жінки це зараза. Всі як одна лукаві.
А що таке лукаві?
Не знаю, не люблю їх.
Буркотун, та що ти завжди бурчиш?
Ой, вона прокидається. Ховаймось.
Хто ви? Як вас звати?
Я Веселунчик.
А я мрійник.
Я роззява.
А я аж.
А ти Буркотун, напевно.
Хто ми, відомо. Спитай краще, хто вона і що тут робить.
Що ти і хто ти тут робиш? Ой, хто ти і що ти тут робиш? Так ти хто, дорогенька?
Ой, вибачте, я Білосніжка.
Білосніжка? Принцеса!
О, моя люба принцесо, о, принцесо, це для нас честь. Ми всі, ми всі.
Я завжди мріяв зустріти принцесу. Моя мрія збулась. О, принцесо!
Ми всі злющі.
Ми злющі. Ой-ой-ой, що я кажу? Ми цілющі.
Скажи, хай йде.
Будь ласка, не проганяйте мене, бо вона мене вб'є.
Уб'є хто?
Моя мачуха, королева.
Королева!
Та то ж відьма!
Лиха!
І всемогутня! Чародійка!
Так і знайте, якщо вона знайде Білосніжку, налетить як буря, і нам буде непереливки.
Але ж вона не знає, де я. Будь ласка, можна я залишусь? Я буду готувати вам їсти. Спечу пиріг з чорницею.
З чорницею? Це ж дуже смачно.
Так.
Я не можу, хай лишається.
Ти зробила, що я тобі наказала?
Так, величносте.
Ти принесла її серце?
Ні.
Що?
Її вовки в лісі з'їли.
А ось воно що. <laughs> Ще краще.
Зеркальце, скажи мені, хто у світі всіх наймиліший? Нема нікого наймилішого Білосніжки. У лісі вона проживає в будинку гномів. Що? Слухай мене уважно. Навари отруйного зілля і приготуй малесенький подаруночок для нашої принцеси. Ти ще тут? Геть!
Варись, варись, моє зілля. З трав, комах і чарівного зілля. Кипи веселіше ще кілька хвилин. І страх наведи на людей і тварин. Дві вялені миші, один мухомор, вовчі ягоди.
О, ви стомлена. Проходьте, я вас чаєм напою. Пригощайтесь. Я вам ще пиріжків дам, щойно з печі.
Яка ти добра, принцесо!
Сідайте.
Які рум'яні!
Які запашні!
Я вже хочу ними посмакувати.
Ці пиріжки моя мрія. Це ти мені чай зробила? Дякую. Білосніжко, пробач мене!
Не пий, не пий! Не пий, не пий, він отруєний. Це просто сон. А сон як казка. Казки живуть серед нас. Потрібно тільки розгледіти, де і коли вони починаються.